Запитали у мене тут на передсвятковому інтерв'ю, хто головний антигерой України за тридцять чотири роки незалежності. Я замислився, і справді антигероїв багато, але хто головний? Кучма, Янукович, Азаров, можете дописати сюди ще десяток прізвищ. Усі їх знають, пише телеграм-канал «Брати Капранови». Однак головним системним внутрішнім ворогом України, який тридцять років руйнував її зсередини і продовжує це робити сьогодні, є Рінат Ахметов, бо він отаман усієї цієї сили. Саме Ахметов очолив банду, яка почала заробляти на конфліктах Москви та Києва, роздмухуючи вогонь та ударяючи окремність Донбасу. Саме він був головним провідником русского міра на сході країни. Саме він, як велесівський детектор доктор Моро, вивів у своїх володіннях особливу породу звіролюдей, які потім склали основу руської вісни. Гіві Захарченко, Татарський, його вихованці. От ви скажете, що він не розумів, що будуть такі наслідки. Яка різниця, розумів чи не розумів? Якщо він так робив, значить він діяв як системний послідовний ворог. А якщо хтось виглядає як качка, ходить як качка, крякає як качка, то це є качка, незалежно від того, що він сам про це думає. А може він і не розумів, а зрозумівши, розкаявся, може ми припустили щось? Ні, не розкаявся, значить продовжує. Саме багаторічна послідовна антидержавна діяльність банди Ахметова, до якої входили Янукович, Азаров і Єфремов, і Колеснікова, союзниками якої були банда Кучми Пінчука та банда Коломойського. Так от саме їхня діяльність послабила Україну, створила напругу у середині, розв'язавши руки її смертельному зовнішньому ворогу Москві. Звісно, Ахметов не прагнув війни, він хотів, щоб все продовжувалося як у дві тисячі десятому, коли можна було розкрадати країну не лише під приводом енергетики та експорту металу, але й під приводом Євро дві тисячі дванадцять. І, мабуть, так і було би, якби не те, що Москві незалежна Україна навіть у такому вигляді смертельно небезпечна. Не знаю, чи завербувала Ахметова Еф Ес Бе, але використовувала однозначно, тому чи мають вони розписку Ріната Леонідовича чи ні, неважливо, по суті, він працював на них, працюючи на себе. А звісно, там діяла ціла банда і продовжує діяти, адже, нагадаю, колишній є прем'єр-міністр Шмигаль є менеджером Ахметова, всі зелені проходили школу Трускавця в гостях у Ахметова, та й ви легко самі можете знайти ще десяток фактів, які про це свідчать, але головним системним та послідовним очільником цієї банди є саме Ахметов, і ми повинні це розуміти. Донецький мільярдер Рінат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучми. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію у ЗМІ, де розповідалося про шкільні роки Ріната Леонідовича. Про це звернули увагу читач форуму під псевдонімом Ольга Д Н Ф. Далі мовою оригіналу відповідний скрін прикріплюємо. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметова, крім фото сьомого А класу середньої школи номер шістдесят три, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було. Але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат у тисяча дев'ятсот вісімдесятому був ну дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. Порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших віп-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму. Причому не тільки Леоніда Даниловича, але й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це прізвище й дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми, були притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці, дозволявши йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу. А в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат Криворіжсталі своєму зятю і синочку на пару. Як би там не було, особливо великого впливу в економіці та політиці окремі фінансові промислові групи набули за роки президентства Кучми тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дві тисячі четвертий. Становлення олігархічної системи кучмівської доби пов'язують з так званим кучмізмом. Про це йдеться на сайті. Далі мова автора в оригіналі. Кучмізм є результатом зрощення чиновників-вихідців з радянської номенклатури та представників вищого кримінального світу. Формою швидкого збагачення стали незаконні оборудки за державною власністю під час масової приватизації підприємства. Сертифікація приватизації призвела до того, що привабливі підприємства потрапили до рук людей, пов'язаних з владою або криміналом. Першим яскравим українським олігархом став Павло Лазаренко, який тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року очолив Кабінет міністрів. Він був представником Дніпропетровського клану фінансово-промислової групи. Такі олігархічні угрупування виникли за регіональною ознакою, найбільше з них пов'язані з Києвом, Харковом, Донецьком і Дніпром. Окремі олігархи не з'явилися самі по собі. Деяких створив сам президент Кучма та кандидат технічних наук Віктор Пінчук, взявши статом зятем Кучми тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, різко зріс в своїх статках. Перед світовою кризою дві тисячі восьмого року журнал Forbes оцінив майно в п'ять мільярдів доларів. Новоспечений олігарх міг бути і зі сторони. За словами одного з помічників Пінчука, деякі амбіційні бізнесмени отримували шанси пробитися. У цілому Леонід Данилович проводив таку політику, щоб між олігархів існував баланс капіталів і впливу. Є думка, що тільки цьому президенту вдавалося контролювати більшість олігархічних кланів. Після цього навіть за президентства Януковича влада не могла тримати їх у покорі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.